І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні я вирішив вмазатись в контейнери на SP2. Ну, подивився, які тут шанси, 5% це, в принципі, непоганий шанс. Плюс всі вже їх відкривали, я думаю, ну, треба, як то кажуть, і мені запригувати, стрибати в цей від'їжджаючий потяг. Тому давайте. Відкриваємо 10 контейнерів без зайвої води, подивимося, що з них падає. Можливо, їх відкривати не варто, а можливо, навпаки, варто. Давайте, купуємо 10 контейнерів, шляху назад немає. Я дуже сподіваюся, що в них буде танк. 10 контейнерів на SP2. Це прикольне. Ну, машинка має, я думаю. 750 золота, слухайте. Окуп уже пішов. Початок покладено. <laughs> А я сподіваюся, що мені реально танк випаде. Інакше я просто витратив ікси, витратив все на світі, а танка не отримую. Буває. Залишається 6 контейнерів, давай, шостий контейнер. От я чомусь хочу вірити, що тут буде танк. 750 золота, кошмар. Половину ми з вами вже відкрили. Насправді серце б'є як дурне всередині, тому що, ну, 22,5 тисячі для мене це не пустий звук. А ну. Блін, а як же ця гра вміє обламувати? Ну давай! Ну давай, гра! <laughs> Два контейнери. Ну, будь ласка. <laughs> Давай. Ай-яй-яй, останній контейнер. Любі друзі, поставте лайк. Давай, ну будь ласка. <laughs> Боже, яка ж це чесна... Язик не повертається далі говорить. Чесно, ну тому що за 22,5 тисячі, ну я розумів, на що я йду, звичайно, але... Ай-яй-яй, 22,5 тисячі. Хотілося б, звичайно, вже його добити. А скільки в мене там талісманів, до речі? А, 13 талісманів. Класно, класно. Потішно, я думаю, ні. Що ви скажете, потішно? Я вважаю, дуже потішно, тому що, ну... <laughs> Тут могло 10 тисяч випасти. А я не буду продавати ніяку техніку по одній простій причині. Я, скоріш за все, з них не окуплюсь. Я можу зараз продати раз, два, три танка будь-яких 10 рівня. Я цього робити не буду. Ось такий от у нас вийшов огляд. Бляха. Це воно світиться, так? Я не буду їх відкривати. Тут 5% шанс, тут точно нічого не випаде цікавого. Піщаної кулі точно не буде, народ. Відкруточка реально пішла. Відкруточка пішла бідному, бідному студенту. Студенту слеш стрімеру. А може, в мене є ще щось, щоб відкрити? Ай-яй-яй, немає нічого. Отак от, любі друзі, і...
витрачається бездумно золото. Ніколи, ще раз, ніколи не відкривайте так контейнери, як це роблю я. Тому що, якби не YouTube канал, я б, чесне слово, я би на них навіть і не глянув би, чесно. Тому що, ну, об'єктивно, витягти там з контейнера — це дуже і дуже маленький шанс. І особливо, коли ще тут пише 5%, ну це просто сльози. Його треба розраховувати, що ви його будете збирати по талісманах. А по талісманах в мене тільки 13 штук. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, діліться своїми результатами в коментарях, чи ви відкривали ці контейнери чи ні, і чи плануєте вмазуватись в них взагалі. Особисто моя рекомендація: не ведіться на них, ну тому що об'єктивно 22,5 тисячі за що? За нічого, просто класно. Тому якось так. І, в принципі, можливо, буде ще одна серія, але навряд чи. Кажу зразу, навряд чи, грошей немає. Взагалі, от бачите, грошей немає. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь ще раз на канал. Сподіваюсь, вам буде щастити набагато більше, ніж мені. Всім вам вдачі і до зустрічі!